Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Це продовження інтерв'ю з Іваном Поповичем. Попередні випуски ви можете переглянути посилання під відео. А сьогодні ми поговоримо про знакові пісні в кар'єрі Івана Дмитровича Поповича. Ще пригадаємо вашу пісню «Золото Карпат». Обов'язково легендарна пісня.
Золото Карпат, золото пісень.
Цю пісню написав Степан Гіга, музика, слова Василя Кузана.
Я несу до вас цей святковий день.
Він також виконує цю пісню, так? Як вийшло так, що і ви, і Степан виконує?
Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі.
Степан виконує після того, як я її заспівав, як я її в люди пустив.
Ага, він побачив, то хітяра, Попович попробував, все вийшло, тепер можу я.
Там ціла історія з тою піснею. І ми були з Степаном, щось там так не дуже розмовляли, бо він вже починав виходити, але його ще ніхто не знав. А то було моє 50-річчя, і я, власне, давав концерт там, де я зараз роблю, у Ужгороді, в Муздрамтеатрі. А я прийшов на студію, і приходить Степан із Галею, дружина його приходить, і Галя до мене підходить і каже: «Іван Дмитрович, ну ви ж два земляки, ну ви творчі люди, ну щось не поділили, ну нічого, ну ви маєте любити, поважати один одного». Кажу: «Та звичайно, я до нього нічого не маю, це він щось придумовує». І вона, Галя, мені каже: «Слухайте, в нього є така пісня, вона би вам так зараз підійшла на ваш цей ювілей». Кажу: «А ну розкажи слова». І вона мені розкаже: «Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай пісні свинтять, хай лунають всі, щастя і любов». Кажу: «Слухай, гарно, все, а є фонограма?» Каже: «Є якась там фонограма», і все, ми з Степаном на студії записуємо цю пісню. І так вона пішла.
В народ.
А, у народ. А Степан, це було 25 років тому назад, він її почав співати, скажу вам відкрито. Він мені колись, пригадую, зателефонував і каже: «Можна «Золото Карпат» буде співати Данік?» Данік — це Даніель, це його онук. Кажу: «Звичайно, хай співає малий, такий гарний хлопчик такий». Кажу: «Хай співає Степан, які проблеми?» І все. А потім мені кажуть: «А ви знаєте, що вашу пісню співає Степан Гіга?» <laughs> Я кажу: Тепер уже, зараз.
Так. Ага.
А як пройшли роки, то 25 років пройшло. А я кажу, то хай співає. Ну що кажу, це його музика, це слова Василя Кузина, він має повне право, хай співає. Але кажу, а ви не ображаєтесь, ви якісь претензії до нього можете там, бо є, то що судяться там, знаєте.
Мгм.
Я кажу, я до нього не маю ніяких претензій, бо я вам скажу чесно, все рівно Попович краще співає, ніж Гіга «Золото Карпат». <laughs> Вони сміються з цього, це я так жартома. Ну, Стьопа співає по-своєму, я співаю по-своєму. Я і співаю в концертах, але це не значить, що це моя пісня.
Так. Так. "Розлук не буде" — ще один хіт у вашій кар'єрі.
Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася.
«Розлук не буде», ціла історія. Телефонує мені Богдан Грицак із Івано-Франківська, він сам художник. Каже, є в нього одна пісня, я показував і Зінкевичу, і Яремчуку показував, але не хочу співати. А я кажу, бери півлітру, їдь у Київ, ми з тою піснею щось зробимо. Він приїжджає, 5 ранку чи 6, там, де чи Бог знає, чи він приїхав, стукає в двері. Кажу, хто там, бачу, стоїть якийсь бородатий. Каже, це я. Ну, заходь. Ми підемо, пішли на кухню, дружина ще спала, пішли на кухню. Каже, я вам пісню приніс. І магнітофон, і починає співати. Кажу, знаєш, Богдане, скажу тобі чесно, слова дуже гарні, але музику треба переробляти. Та роби, що хочеш. Ти все, кажу, до речі, я тобі казав, що ти півлітру. Ти приніс півлітру? А він каже, я вам взяв, скажу вам чесно, Іван Дмитрович, але мене не брали на потяг, то я провіднику дав, ми з ним розпили вашу, але я вам ж привезу. <laughs> Така історія цієї пісні. Ну, я йому кажу, з твого дозволу я зроблю музику таку, як я бачу.
Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
І тоді ми зробили перший запис на студії ДЗЗ у Києві. Зробили перший запис, потім відзняли кліп у Закарпатті, і той кліп підхопило телебачення, особливо львівське телебачення, то по 4 рази на день крутили на замовлення. Пригадую, один раз біля інтуристу дядько такий симпатичний до мене підходить і каже, знаєте, пане Іван, кожну неділю дивлюся пісні на замовлення і все думаю, як ви на тому камені сидите і як ви звідти не впали, коли ви то знімали. А я кажу, ой, пане, якби ви знали, мене ж там, ви бачили, що я у Сердакові?
Ну, та я бачив, та кажу, та оце мене прив'язали шнурком, таким дротом до того каменя, а і так накрили, а так би я міг і впасти. <laughs> То він сміявся.
Вау. І ще пригадаємо пісню «Примиріться».
Рідна мати благає, ми велика сім'я, ми єдина родина, доля в наших руках, в нас одна Україна. Ви знаєте, деяким теперішнім нашим українцям, ті, що хочуть розколювати нас, це би варто оцю пісню прослухати.
Так. Дякую. Ну і завершення нашого етеру, що хочете побажати нашим глядачам і, можливо, ще пригадайте декілька своїх пісень, які дуже знакові для вас. От пісню, яку ви не відірвете від себе, від серця.
Ну, в мене таких знакових, що є. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша.
Подарую тобі скрипку і струн черемоша.
То ця для мене пісня, я її на слова Андрійка Демиденка написав, коли був з поломаною рукою у Шишорах, лікувався, і там написав.
Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити.
Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, ой, яка, аж болить серденько. Потім файна тая дівчинонька була. Це теж Вадим Крищенко і Анатолій Лавренчук. Потім в мене є дуже знакова річ, бо всі привикли, що Попович тільки гейкає. А я дуже люблю лірику. І коли він мені показав, він тоді працював, Лавренчук, він не професійний музикант, він працював в районній адміністрації. Так на гітари мені набренькав: мені не спиться нині опівночі, моїй душі виспівує весна.
І ти до мене ніжно пригорнулась.
І вона мені так сподобалась ці слова, і я її записав. А зараз її співає вся Україна. Казав мені Толік, що він був автор, бо він і слова, і музика Анатолія Лавренчука. А він був на концерті якомусь, у Моршині він відпочивав із сім'єю. У Моршині пішов просто на концерт і оголошують: українська народна пісня «Мені не спиться нині опівночі». І каже, співають нашу з тобою пісню. От я, каже, не витримав, я вийшов на сцену, побіг, доки вони там співали, я побіг, купив квіти у коридорі і вийшов на сцену.
І каже, я хочу дещо сказати, панове, щоб ви знали, і ви, щоб знали, виконавці, що це не українська народна пісня. Цю пісню вперше заспівав Іван Попович, а цю пісню написав я. Так що вам від мене квіти. <laughs> Отака така історія була.
<laughs> Клас.
І з цією піснею. Потім в мене є така пісня, яку мої друзі люблять. Тільки ти хочеш, щоб поруч йшла. Тільки ти. Багато є пісень. Я маю так у репертуарі, я підраховував колись, що я пам'ятаю слова, до 300 пісень. Я би міг, де це я колись казав, але мені казали, ти хвастун, ти просто хвалиш себе. Ні, кажу, я говорю правду, бо я говорю про ті пісні, які я знаю, я їх пам'ятаю слова. От мені Микола Свидюк подарував пісню «День і день, чи де довбуш хлопців веде отаман, отаман Карпат».
Довбуш хлопців веде, аж землиця гуде, отаман, отаман Карпат.